Добрий вечір, друзі! Вітаю вас із Дніпра. Сьогодні 3 січня. Хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати мирного неба, українського мирного неба, здійснення всіх мрій і обов'язково не втрачати віру в перемогу. Наша Україна обов'язково переможе. Україна була, є і буде. Сьогодні зустрілися з подругою, вирішили пройтися нашим чарівним містом, подивитися гарні локації. Зараз ми знаходимося на площі Успенській, яка недавно була відреставрована і відкрита. Зараз її трошки вам покажу. Реставрація площі почалася ще, мабуть, більше 2 років тому, ще до війни. Потім все стояло, нічого тут не робилося, але зараз відкрили. Все таке сучасне, гарне, насадили нових дерев, зробили таку новорічну локацію, дитячий майданчик. Майданчик дитячий дійсно дуже гарний, діточки гуляють. Саме головне, щоб наші діти були щасливими. Ой, тут така проекція зірочок. Дуже красиво. Ця новорічна локація. Підсвічуються доріжки різним кольором. Також підсвічуються дерева. Трохи погуляли цією площею і зараз хочемо сходити десь випити смачної кави. Бачили, тут є дуже гарний заклад на вулиці Ливарній. Дійшли до цього закладу, називається він Double V. Стоїть така чарівна рожева машинка з подарунками. Сподіваюся, що місця в закладі будуть, щоб випити смачної кави. Є гарні локації для фотографування. А поруч з цим закладом стоїть така ось ялинка. Як кажуть, які часи, така і ялинка. І тут написано, що ця ялинка 2024 – символ нашого сьогодення. Вона зібрана з відпрацьованих боєкомплектів, як нагадування, що війна не десь далеко, а вона в нашій країні. І збирають на 20 FPV дронів. Є QR-код, так що можна задонатити. Double V – це заклад авторської кухні. Він відомий своїми смачними сніданками і топовими бургерами. Крім цього, в ресторані є кондитерська, де можна насолодитися смачними десертами.
І ми вирішили повечеряти в цьому закладі. Замовили собі чай та взяли по бургеру. Саме цікаве, що на бургері стоїть логотип цього закладу. А який красивий бургер, який називається «Слава Україні!» Особливо його подача. Та й смачні вони, неймовірно смачні. Вони вартують своїх грошей.
Смачненько повечеряли. І зараз підемо ще погуляємо трошки на Катеринославський бульвар. Там також має бути дуже гарно, але перестав сніжок і пішов дощ. <laughs> Так що, я думаю, сама прогулянка буде трошки складною, але все одно хочеться подивитися. Зараз лунає.
Прямуємо назад також через Успенську площу. Лунає сигнал тривоги, хоч і намагаємося жити якимось мирним життям, але сусідня країна не дає. Зараз пройдемося по Катеринославському бульвару. Він уже давно прикрашений зимою і літом, він виглядає однаково. Влітку тут набагато краще, тому що тут зелені дерева. На цій площі знаходиться бізнес-центр Сохо. Також є бутіки. Грузинський ресторан, літня тераса зараз не працює. І з іншого боку площі є ялинка. Така красива, діти фотографуються поруч з ялинкою. Зараз пройдемося ще до статуї Атланта. Вона трохи вище знаходиться. А я все показую Туреччину та Туреччину. Наш Дніпро нічим не гірший. Погода тільки холодніша. Бронзову скульптуру Атланта відкрили 11 вересня 2020 року. Метафорична фігура Атланта несе на собі залізні кайдани, від яких він позбавився, символізуючи фізичну, соціальну та внутрішню свободу. Хочу всім подякувати за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставте вподобайки. А якщо комусь не подобається, то ставте пальчик вниз. Ми дійшли ще до вулиці Короленко. Тут також дуже гарна пішохідна вулиця, вона відреставрована. І дуже гарна підсвітка була, але зараз під час війни її взагалі не вмикають. Але є такий чарівний будиночок новорічний, мабуть, то ресторан.